Ремонт котла Vaillant T чотири. Несправність оцього вимикача. Дуже довго прийшлось потратити часу, щоб вийти на нього. Відказ оцього от чорного, який включає обігрів системи опалення. В чому проявлялась? Нестабільна робота. Раз включиться нормально, а раз нібито виключатель включений, котел не включається, цикл опалення не йде. Якщо подивитись сюди от на цю сторону, то от воно плюс, плюс двадцять чотири вольта, от воно йде на цей виключатель. Коли включається опалення, перемикається, от він, і далі напруга пішла от на середню плату. Я довго возився з середньою платою, все перезвонив, провірив. На платі все нормально, а отут от через раз. То працює, то не працює. То зовсім не включається, то включиться, а далі не йде, чи цикл не йде, чи нема реакції на мембрани, насос не качає. Ну, почав методом бульдозера, так сказати, прозвонювати всі. І от на цій платі виявив, що опір от між цими двома контактами то десять ом, то зовсім безкінечність, то тридцять ом. От. Я вирішив, що він підгорів. От і почав. Ну, ясно, що якщо там є опір, чи десять, чи тридцять, чи ще більше ом, то вже ці двадцять чотири, які мають бути, прийти на другу плату, їх немає. От. Наверняка там іскрить і дребезь контактів, і починається свистоплястка. Рішив ремонтувати. Думав, це от випаяти, от цей два, а вони в блоці стоять, значить, і цей основний червоний, і оцей чорний треба випаяти. Але уважно подивився, я тут знайшов такий спосіб. Ну, оцю заглушку, тут така пластмаска, та воно стоїть отак от. Стоїть оце піднято доверху до кінця. Це видно отам от по таким от е, защолкам на цих виключателях.
Я зробив так от, оцю от панельку натиснув вниз до кінця. Вона стоїть тут вище, коли плата монтується на котлі. Я її натиснув до кінця, вона заскочила з тих защолок. Далі я взяв отаку от тонку, тонку отвертку, щоб було як підлізти. І отут оцей виключатель, от він стоїть. Він, видно, що, о, раз, з одної сторони я його підважив, з другої сторони я його підважив. Тут треба акуратно, бо пластмаса. О, от він знімається легко, не треба його випаювати. Ніяких пружинок, нічого тут нема. Єдине, що слідкувати, що оця батарея має бути вниз, щоб виключити. А тут стоїть отака от дуже проста система. О! І все. Отака пружинка. Там стоїть, ну їх не видно, два контакти. Один контакт впирається в це місце, виключатель на ньому качається отак от. От. А оцей от замикає між цими двома контактами. Отут і тут. Дві, дві стойки. Тут, ясне діло, все чорне, всередині чорне. Ну і надійність цього контакту, ну я що, оця була трошки загнута, от воно прямо стоїть, я її більш-менш так виправив, от щоб воно рівно стояло. Оце сюди от відводиться, так от трошки, щоб він підпружинений був. От цей сильно сюди загинати не можна. Оцей в цю сторону, тобто отак от його вигинати. Тому що він може бути, виявиться, що він потім буде постійно замкнутий, навіть у вимкнутому положенні. І ставити його потрібно так. Ну там видно така от площадочка з напаяним таким от, як тут. От. Оцею дугою вниз. От. І зверху одіти, так, поправити його, ясне діло, там треба, щоб воно отакого. О. І далі оця батарея, от вона, вона вниз. Тут треба, отут два отвори в корпусі, а тут два таких виступи, от вони. Два виступи. Отак от прицелитись посередині і його туди заправити. О. Зараз я сяду, щоб...
Тут саме головне, що він... О, все. От він працює. Працює тільки на силі тої однієї пружинки. І от я зараз тестером міряю. Контакти, звичайно, прийшлось зачистити, бо вони підтвердився їх той, що вони давали великий опір. От воно піщить, і от воно зараз дає, видно там не видно, але зараз буде видно. От. От при замкнутих щупах опір одиниця, при включеному виключателі одиниця. Тобто вже немає того великого опіру, який утворився на цьому контакті. От я його виключив, і от виключено. От я його включив, от він, опір одиниця. Отакий от відказ, який забрав багато часу і попив нервів і крові багато. І саме головне, його можна легко, нічого не випаючи, не розбираючи, а просто зняв і поправив. <clears throat> Ну, це для того, для власника, щоб він на слідуючий раз не слав мені його, зміг сам це зробити. От. Ну і кому це буде цікаво, тому що такого купити непросто. Його просто не знайдеш ніде.